Пропоную приготувати 3 варіанти омлета в аерогрілі. Це класно тим, бо не треба смажити, додавати олію, а також склав всі інгредієнти і за 30 хвилин забув про них. 2 яйця, це перший варіант зі шпинатом, 2 яйця, сіль, перець за смаком, 50 мл молока і шпинат, десь 100 грамів, якщо він був заморожений, треба добре-добре віджати воду. І далі по столовій ложці замороженої горошку або і моркви. Зверху сир будь-який, який топиться. На 20-25 хвилин в аерогріль при 400 градусів. Дуже хороший варіант. Якщо там він не допікається, додайте ще 10 хвилин. Зі шпинатом дуже смачно, хоч на вигляд так собі, ну дуже, дуже достойний варіант. Так, другий варіант я зроблю з помідорами. 2 яйця, дрібку солі, дрібку чорного меленого перцю, половину цибульки, от з такою червоною я більше люблю. Беремо помідорки, от десь, скільки у мене, 7-8 маленьких штучок, зверху листя шпинату, листя буряка, от щоб прикрасити, можна будь-яку зелень. І так само зверху трохи сиру, десь грамів 50. Так само 25 хвилин при 400 градусів. Ось такий другий варіант. На вигляд гарно. Не розпливається, як в шпинаті. В шпинаті є більше рідини, але більш соковитий зі шпинатом. Це такий більш сухий варіант. І останній ми приготуємо з беконом. 2 яйця, сіль, перець, можна солі небагато, бо бекон солений. На цей раз у мене моцарелла 50 грамів, зверху на яйця. Це петрушка суха, кукурудза, морква і горошок заморожені, буквально по столовій ложці. І дві полоски от бекону, в принципі, можна і сало брати, тоненько нарізати. І зверху викладаємо на от ці овочі. І так само в аерогріль на 400 градусів при 20-25 хвилин. Такий трошки жирненький варіант третій. Ну, пробуйте, дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.